У пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин час очікування вантажівок на перевірку з польського боку кордону становить 21 годину. Через це черга розтягнулася приблизно на 14 кілометрів. Прикордонна служба Польщі наполягає, щоб водії вантажівок обирали інші пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Як заявив представник Надбужанського відділу прикордонної служби Польщі Даріуш Синицький, водії вантажівок, які мають намір перетнути польсько-український кордон, за можливості просять їхати на пункт перетину Гребенне-Рава-Руська, де перевірка зараз триває досить швидко. За даними польських митників, в пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин із польського боку на перевірку 25 грудня очікували 550 вантажівок. Нагадаємо, Дорогуськ-Ягодин – один із найбільш завантажених пунктів перетину кордону і є головним транзитним пунктом на шляху з Варшави до Києва. Тим часом з 15 грудня в пунктах пропуску на державному кордоні України запроваджено процедуру попереднього документального контролю. Відтепер перевірку документів здійснюють відповідні підрозділи митниці в пунктах пропуску. Як оцінюють таке нововведення суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності та перевізники, про це наші кореспонденти поцікавились в міжнародному пункті пропуску Ягодин.
Перетинати кордон в міжнародному автомобільному пункті пропуску Ягодин вигідно, бо це найкоротший шлях між Києвом та Варшавою. Прискорити митне оформлення в пункті пропуску має і новий порядок здійснення державного санітарно-епідеміологічного, ветеринарно-санітарного, фітосанітарного, екологічного та контролю за переміщенням культурних цінностей. Михайло Якубич щойно завершив митне оформлення товарів із застосуванням процедури попереднього документального контролю.
Щойно завершили оформлення документів, я перевозив каву. Раніше було треба різні проходити, ну, СЕС, наприклад, там, ФІТО. А зараз все в одному окошку оформляється. Я думаю, що якщо ця система буде нормально працювати, то буде намного проще і швидше пересікати кордон.
Скорочення кількості інстанцій попередньої документальної перевірки та делегування їх функцій на кордоні службовцям Ягодинської митниці позитивно оцінюють і інші учасники зовнішньоекономічної діяльності.
Покращилася ситуація, проходження служби скорше, митниця проходиться в пришвидшеному темпі, вже нема тих черг до кожної служби, які вистоювали водії перед тим, як йти до митника. Тобто митник робить зразу всі операції, які були покладені на всі інші служби.
Często wożę właśnie mięso z Polski, z zachodu na Ukrainę, na różnych firm ukraińskich.
Часто доводиться перевозити м'ясо та м'ясопродукти через пункт пропуску Ягодин. Новий порядок митного оформлення, який віднедавна запровадила українська митниця, оцінює позитивно, бо всі ми, перевізники, зацікавлені в тому, аби функції контролю не дублювались, було менше черг, а митне оформлення відбувалося якомога швидше.
To teraz właśnie zaszły zmiany, że będzie bardziej potrzebny firmy ukraińskiej. Wszyscy pozostano tam, że będzie po prostu do przodu, to będzie szybciej, no nie będzie.
До нових порядків ягодинські митники готувались заздалегідь. Провели професійне навчання особового складу, оновили електронну базу дозвільних документів. Зазначимо, що відтепер всі державні види контролю в повному обсязі професійно здійснюватимуть фахівці відповідних уповноважених служб у митницях призначення.